Вітаю! Мене звати Юлія Лазебна, я аналітик програмного забезпечення для бухгалтерського обліку. І зараз ми розглянемо, які існують можливості налаштування управлінського обліку у програмі BAS Бухгалтерія. Ми знаємо, що програма передбачена тільки для бухгалтерського регламентованого обліку, але ми можемо зараз розглянути, які можливості використаємо для того, щоб налаштувати управлінський облік. Налаштування управлінського обліку ми почнемо з заповнення довідників. Це будуть довідники статей доходів та витрат і статей руху грошових коштів. Для того, щоб перейти в налаштування довідників, ми вказуємо мишку ось сюди, переходимо на функції для технічного спеціаліста і в пошуковому полі починаємо шукати потрібний довідник. Наприклад, статті доходів. У нас ось вони. Клікаємо на довідник і починаємо заповнення статей доходів. Можемо створити структуру довідника, яка буде містити групи, папочки, і туди вже створити статті, які будемо використовувати у наших документах. Аналогічно ми налаштуємо довідник зі статтями витрат. Ось наш довідник статей витрат. Він також згрупований по папкам. Кожна стаття виведена в окрему позицію. І залишився у нас ще довідник статей руху грошових коштів. Так, ось вони. Статті руху грошових коштів ми також ділимо по папочки, в залежності від напряму витрат і надходжень. Ось так це виглядатиме. Після того, як ми зробили налаштування довідників, ми можемо вказати в наших способах відображення чи в схемі реалізації налаштування, які будуть містити нові реквізити статей доходів і витрат. Наприклад, коли ми реалізуємо товар, у нас в схемі реалізації також є проводки. І схеми реалізації ми можемо побачити, де вона бере участь. Якщо ми відкриємо документ реалізації товарів та послуг, так, у нас послуга, прогортаємо правіше і бачимо схема реалізації послуги. Можемо відкрити довідник усіх схем. І, наприклад, в товарах у нас є визначений наперед довідник. Так, не вибираємо, а редагуємо. Зараз натиснемо на редагувати. І ось тут в статтях ми можемо вказати статті, які ми створили в довіднику для схеми реалізації. Це буде стаття собівартості.
Тут буде також стаття і доходів, рахунок і стаття доходів. Коли дана схема реалізації буде брати участь у документі і в рухах документа, вона вірно відобразиться у нас і у звітності. Наприклад, ті ж самі оборотно-сальдові відомості, якщо сформуємо по кожному із рахунків із схеми реалізації. Ще ми можемо вказати в налаштуваннях способів відображення заробітної плати вірну статтю витрат. Довідник способів відображення можемо відкрити також через функції технічного спеціаліста. Ось, способи відображення заробітної плати у регламентованому обліку відкриваємо і робимо налаштування всіх способів відображення відповідно до нашого нового довідника. Стаття витрат у нас буде вказана ось тут, нова. Так. Після того, як ми налаштували відображення заробітної плати, ми можемо ще налаштувати статті відображення витрат по амортизації. Переходимо так само через функцію технічного спеціаліста і вже робимо налаштування. Ну, наприклад, тут у нас є амортизація основних засобів, які будуть використані у відділі збуту. І у нас є отут субконто, це і будуть наші статті витрат. Вкажемо, і коли будемо введені в експлуатацію основних засобів вказувати даний спосіб відображення, потім при проведенні документу закриття місяцю проведення уже бухгалтерське буде містити правильну статтю витрат. Тепер щодо статей руху грошових коштів. Ми їх повинні вказати в документах платіжних. От, в банк та каса, наші, наприклад, банківські виписки. Це можуть бути документи як у готівковій, так і в безготівковій формі. Я покажу на прикладі документів у безготівковій формі. Всі наші статті містяться ось в цьому реквізиті. Наприклад, це було інше списання, це податки, стаття сплати податків. Це також були податки, але по заробітній платі ми їх вивели в окрему статтю. Надходження від покупців ми також можемо вказати. І ось у нас стаття руху грошових коштів вказана тут. Тепер ми глянемо, в якому звіті ми побачимо цю інформацію. Якщо ми хочемо подивитися аналіз руху грошових коштів, то ми переходимо до розділу «Керівнику». Тут в групі «Кошти» є звіт «Аналіз руху коштів». Ми вказуємо потрібний період. Якщо ви ведете облік більше, ніж однієї організації і хочете в цілому подивитися звіт по структурі всієї компанії, то вони вказуєте аналітику по організації.
Переходите до налаштувань. Тут є багато групувань, але нас цікавитимуть, наприклад, тільки статті руху коштів. І щоб було деталізованіше, ми можемо вказати із групами. Так, сформуємо. От ми бачимо, як вони погруповані, наші статті. Ми бачимо надходження, загальну суму, ми бачимо загальну суму видатків за період звіту. Якщо ми хочемо згорнути до груп відображення звіту, то ми стаємо ось тут на це поле, натискаємо ліву кнопку мишки, переходимо в рівні групування і згрупуємо до першого рівня. Ну і, звичайно, в налаштуваннях ви можете ставити відбори по певній статті, ви можете виключати документ, який вам не потрібен в русі. Наприклад, тут виключений документ закриття місяцю, тому що тут створений рух по нарахуванню курсової різниці, яка не бере у безпосередньому рухі коштів. Ми виключили для того, щоб не спотворювало показники звіту. І далі в показниках звіту ви можете виключати надходження, витрату коштів, можете фіксувати додаткові поля, ну і навіть змінити форму відображення звіту, наприклад, поставити тему море. Це що стосується звіту про рух грошових коштів. Що стосується звіту про доходи і витрати, то він не такий розширений, його можливості обмежені. В розділі керівнику є звіт доходи і витрати, зараз ми його сформуємо. От він виглядатиме так, з даними по сумам доходів, витрат і прибутку, але без статей. В налаштуваннях, на жаль, не можна додати аналітику по статтям, тому що групування доступне ось тільки з такими реквізитами, які стосуються організацій. Але так як ми вже сформували документи з вказанням правильних статей, ми можемо використати звіт аналіз субконту. Переходимо в розділ «Звіти», відкриваємо аналіз субконту. І тут ми можемо робити аналіз субконту по статтям доходів окремо і по статтям витрат за вказаний період. Вибираємо субконто, формуємо. Тут у нас формуються всі абсолютно наші доходи по певній статті. Ми можемо згрупувати, щоб деталізація була кращою, натиснувши ось сюди праву ліву кнопку мишки і перейти до рівня 1. Хочу наголосити про те, що у нас доходи включаються разом із сумою ПДВ. І щоб зробити виключення, у нас ось ця сума, наприклад, в дебеті це сума ПДВ, так? Яка вираховується з сум доходів. Ось ми бачимо наші кредит у нас загальна сума, ну і в дебеті вирахування йде ПДВ. Тому, коли ви будете, наприклад, зберігати в Excel даний звіт, ось тут кнопочка збереження в Excel, то врахуйте, що вам просто потім в формулі легкій потрібно зробити різницю між кредитом та дебетом із даного звіту.
Ще ви можете проаналізувати, які тут дані у звіті. Ми бачимо, що сюди враховано, наприклад, 20 тисяч без аналітики по статті. Що це було? Ви можете клікнути, розгорнути документи. Ми бачимо, що це була податкова накладна. Відкриваємо документ. Податково було складено на умовний продаж при списанні основних засобів. На вкладці «Бухгалтерський облік» ми бачимо аналітику, що тут не було вказано статтю. Можете вказати статтю, сформувати, або ж виключити цю операцію, наприклад, відбором із формування звіту, якщо вона вам не потрібна. Аналогічно ми зробимо і статтями витрат. Змінимо аналітику, сформуємо звіт, подивимось, які рахунки беруть у нас участь у звіті. Відкриємо налаштування, мені здається, тут вказано вже відбори. Виключили із звітів ми 91 рахунок та 231, тому що вони мають закриватися на рахунки собівартості у підсумку. І щоб нам не спотворювало, не задвоювало обороти по цих рахунках, ми поставили їх у виключення. Я покажу, як би було сформовано з ними. От ми бачимо наш 91 ось тут, і його ж, знову ж таки, собівартість на 90-му. І з 23-м, в принципі, у нас аналогічно буде. Тоді ми виключаємо у відборі, формуємо звіт, можемо згрупувати до першого рівня, щоб він був так. До першого рівня у нас із групами можемо згрупувати до другого рівня або поставити, що ми не будемо використовувати групування ще й по папкам. Але якщо ви хочете, щоб відображення було по групі витрат, також можна зробити, то створюйте папки у довіднику витрат і формуйте вже в налаштуваннях показників, у вкладочці з групуванням, в статті витрати з групами. Якщо не потрібно групування з групами, ставите без груп, натискаєте «Сформувати», редагуєте відображення і все, можете зберігати даний звіт в Excel і вже за допомогою функції Excel об'єднати показники із доходами і витратами в один звіт і надати йому зручну для вас форму. А якщо ви хочете детальніше розібратися в темі автоматизації управлінського обліку на підприємстві, то на бухгалтерській відеоплатформі номер 1 є відеокурс «Управлінський облік» в програмі BAS Бухгалтерія. А ще на бухгалтерській відеоплатформі номер 1 транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники.
Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської відеоплатформи номер 1. Посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar.com, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!